Так, панове, переходимо до першого пункту лекції – призначення і область використання. Я думаю, що вам і так ясно, що фасонні різці, як правило, використовуються в масовому і крупносерійному виробництві для одержання фасонних поверхнь. Тобто за рахунок створення інструменту вже по формі зеркальному профілю деталі, яку ми будемо обробляти, ми за один прохід, як правило, за один прохід поперечної подачі, ми одержуємо фасонну, е, фасонну поверхню. Звичайно, в зв'язку з тим, що робота йде широким різцем, повинні бути жорсткі вимоги до різального інструменту і до металорізального верстату, бо коли мені приходилось колись точити і відрізати широким різцем, так, то вібрація аж пищав той різець, бідака. Значить, треба було підбирати або режим різання, зменшувати оберти і подачу для того, щоб він не пищав, не вібрірував, так? Тому шорсткість тут буде досить невелика. Це, ну і точність, звичайно. десятий дванадцятий квалітет — це досить таки низький, низький, панове, так? Ну і шорсткість ер зет двадцять, нуль один, двадцять п'ять — це максимум, що можна одержати при чистовому точинні. Звичайно, <clears throat> фасонні різці можуть використовуватися на будь-яких типах верстатів, але краще використовувати їх на верстатах, які мають так називаємо задній супорт. Значить, це револьверні верстати, так? Верстати автомати. Чому? Тому що не звер-, не міняючи обертів, е, деталі, ми точимо, сверлимо, ззаді ставиться різець так якби до грицапки, подається в певний момент обробки, і ми одержуємо фасонну поверхню, не треба буде міняти нічого. Так? Таким чином, ми е, вже знаємо, для чого застосовуються фасонні різці. Ну, класифікація фасонних різців. Так? В першу чергу різці можна класифікувати за конструкцією. Це круглі, ка еф ер в скороченому випадку, та призматичний. Оце маємо круглий фасонний різець, це маємо призматичний фасонний різець. Так? І стержневий. Стержневий. От маємо приклад стержневого фасонного різця. Ну, панове, найбільш ефективно використовується, звичайно, круглі і призматичні, тому що такий різець може використовуватися дуже багато разів. Після переточки, після зношування попередньої поверхні, під тим заданим розрахунковим кутом гамма, а всі кути і передні, і задні тут то записуються, вигравіруються або електрохімічним способом, або наклепуванням, так, що ми завжди знаємо, який там кут має бути. Бо від кутів, особливо переднього кута, а задній кут це залежить від того, як ми правильно виставили чи неправильно виставили різець по відношенню до того, що вершинка знаходиться на лінії центрів чи не знаходиться, називаємо перша корекційна точка, ми будемо одержати відповідну точність форми і розмірів даної деталі. Так?
Ну, за видом обробленої поверхні ми можемо обробляти зовнішні фасонні, ну і внутрішні поверхні. Внутрішні поверхні, звичайно, можемо брати тільки тоді, коли діаметр різця дозволяє туди залізти і щось бачити. Бо якщо туди залізти і нічого не бачити, то ми там таке наточимо, що Бог його знає, що можемо зробити. Ну і по, по напрямку подачі. Це все називається радіальний. Так? Це радіальне. І маємо один схема тангенціальна. Тангенціальна – це тоді, коли різечок з нижнього положення, це, як правило, верстати автомати або верстати з револьверними головками, які завжди мають додатковий задній супорт. Ми переміщаємо дотично, то є тангенціально, до обертання деталі. Чим різняться два способи? Цей спосіб дає радіальна подача, точність одержання деталі залежить від того, як ми подали, з якою точністю подали лімбом, чи сервер електродвигуном серверного типу, що мікрометрично може подати якусь подачу. Так? А тут залежить тільки від того, як наладчик настроює. Якщо він настроює строго першу детальку, яка працює, одержана розмір, то всі решта деталі будуть мати той самий розмір, що він настроїв, тільки з врахуванням зношення вершини різця. Таким чином, і так називаємо фактор людини тут що не впливає. Впливає тільки в перший момент, коли ми його щось там настроювали. Так?